Посадила, села.
Видно.
Все, а теперь все.
Опять! Капец.
Что?
Ничего.
Доброго ранку.
Головоломку.
Добрий ранок, добрий день. Хай гарно розпочнеться день новий. Доброго ранку, малята.
Головоломку.
Так, до нас у гості завітав Незнайка і приніс нам книжечку з загадками. І просить, щоб ми йому допомогли їх відгадати. По місту дві змії повзуть і на собі хатки везуть. У тих хатках людей багато. Ти знаєш, як ці хатки звати? Що це? Трам...
Поезд.
Трамвай. Повторіть, трамвай.
Трамвай.
Так. Що за чудо довгий дім? Пасажири є у нім, все взуття його з резини, а харчується бензином. Що це за транспорт? Що це?
Машина.
Що це?
Машина.
Автобус.
А-
Повторюємо. Автобус.
Автобус.
В синім небі путь моя, швидше всіх літаю я, маю крила, хоч не птах, люди звуть мене. Хто літає?
И, м, Птичка.
Літак. Є великий, з вантажами, є малий, легковий, по дорогах поспішає, у собі людей катає. Хто на дорогах катає людей?
Да. Поезд.
Автомобіль. Пасажирський чи товарний, металевий він і гарний, все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Що це?
Поезд.
Поїзд, потяг. На українській мові потяг. Повторіть.
Потяг.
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 Правильно. Через море, океан, сильний шторм чи ураган.
Потяг.
Впевнено вперед прямує, а на ньому люд мандрує. Що це? Корабель.
Корабель.
Так. А ми зовсім не втомились. Вправо-вліво подивились, стали, спинку розігнули, руки вгору підтягнули, опустили їх на боки та надули свої щоки, видихнули та присіли, підстрибнули і на місце сіли. А тепер гра, на чому я подорожую. Так, треба подивитись на картинку, вибрати собі транспорт і сказати, на чому ви подорожуєте. Так, на чому подорожуєш?
Велосипед.
Так, а тепер повторюємо. Я подорожую велосипедом.
Я тоже велосипедом.
Так, а ще на чому?
Самолет.
Так, літак. Я подорожую літаком.
Я подорожую лімаком.
Літаком.
Літаком.
Так, ще чим?
Машину.
Я подорожую машиною.
Я подорожую машину.
А ще чим можна подорожувати?
Лодка.
Так, я подорожую човном.
Я подорожую човном.
Правильно, молодці. А які ж види транспорту ви знаєте? Треба допомогти Незнайку, щоб він правильно все називав. Так, що це за вид транспорту? Що тут за машини? Які вони?
Машины.
Машини. Це не просто машини, це вантажні машини. Вони перевозять грузи. Бачите, тут є самосвал. Ось у нас самосвал, самоскид. Є цистерна, в якої перевозять бензин, є цистерна, в якої перевозять воду. А в цих таких великі, дуже вантажні великі машини перевозять різні грузи. Які грузи можна перевозити в самоскиді? Як ви думаєте?
Кирпичи.
Так, ще що? Цегла. Чим ви любите гратися на прогулянки на майданчику?
Машинками.
Машинками. Так, пісочниці. Що в пісочницю насипають?
Песок.
Песок.
Пісок. Правильно, піском можна гратись, воз- возити пісок, каміння, все. А в таких машинах закритих возять різні грузи. Так? Які грузи тут можна возити?
Так.
Кіра? Це посилки, це різні товари для магазинів, так?
Так.
Так, правильно, молодці. А тепер на- подивіться на цей транспорт. Ангеліна, що це за машина? Червона така, велика. Ангеліна, що це за машина?
Это?
Да.
Это пожарные.
Пожежна машина, так. Кірочка, а це що за машина у нас?
Скорая помощь.
Так, швидка допомога. Повторюємо, швидка допомога.
Допомога.
Так, а тепер це що за машина?
Это полиция.
Поліція. А тепер скажіть, це машини, вони допомагають людям?
Так.
Так.
Помогают.
Пожежна машина що робить?
М,
Гасить пожежу. Коли в нас хтось захворів, приїжджає яка машина?
Скорая помощь.
Швидка допомога. Правильно. А коли хтось, якийсь погана людина щось нашкодила, приїжджає поліція. Це, повторіть, спеціальний транспорт.
Специально канц.
Ну, там.
Так, спецтранспорт ще кажуть. Так, добре. А що це за машини у нас тут? Як ви скажете?
Трамвай, маш.
Як можна одним словом назвати ці машини? Що робить автобус?
Лабу.
Ангеліна, що возить автобус?
Мам, пассажиры.
Пасажирів возить. Кіра, в тролейбусі хто їде?
Посадили.
Пасажири. Хто їде в трамваї?
Пассажиры.
Пасажири. А хто в таксі їде?
Пассажиры.
Посадили.
Так, Івлик, пасажири. А тепер одним словом, це пасажирський транспорт.
Пассажиры.
Возили.
Пасажирський транспорт. Правильно, молодці. А це який транспорт? Де ним можна їздити?
В море.
Так, це в морі.
Море.
Що це в нас? Кіра, що це в нас за транспорт?
Лодка.
Човник, повторили.
Човник.
Човник.
Вот. Черный.
Човник. Так. А ще у нас тут що є? А що це за транспорт? Кіра, а ну скажи, що це за транспорт?
Подводна лодка.
Так, підводний човен. Ангеліна, а що це за транспорт ось такий великий?
Кораблик.
Так, корабель. Все це називається одним словом водний транспорт. Повторили.
Водний транспорт.
Водний транспорт. Правильно, молодці. Ой, а тут що за транспорт? А ну хто мені скаже? Як називається цей транспорт?
Ковел. Летающий ковел.
Так, казковий,
Карета. Та,
казковий транспорт. Це називається казковий транспорт. Подивіться, це що? Летючий корабель. Є така казка, так?
так.
А тут хто літає у нас?
Баба Яга.
А на чому вона літає?
На метлі
Так. А тут вона в ступі. Бачите, це казковий транспорт нашої баби Яги. Мітла, ступа, а ще й кота з собою везе. А це що за транспорт?
э, летающий ковер.
Так, килим. А тут, а хто в цьому транспорті, дівчатка? Ну скажіть мені, хлопчики, хто тут в цьому транспорті?
Принцессы.
Хто?
Принцессы.
А як звали ту принцесу?
Золотка.
Попелюшка. Карета Попелюшки.
Золото.
Це казковий транспорт. А тепер скажіть, а в нашому житті є такий транспорт?
Ні.
Ні, бо це казковий, це тільки в казках. Дітки, подивіться, який був транспорт дуже давно. Ось бачите, носили принцес, ось такої, ось так, носії. А це що за транспорт? Хто, хтось бачив, як ви думаєте, що це за транспорт? Ангеліна, що це? Кіра, що це за транспорт?
Корабель.
Корабель. Це не простий корабель, адже він, як він їздив? Тут були, бачите, весла, і людина приводила в рух цей корабель. А ось повозка, бачите, яка? Сюди впрягалися. Якщо не було коня, то людина її везла. Ось такі були транспорт у давнину. Ой, подивіться, скільки тут у нас транспорту. Бачите, на конях везуть. А це що?
Лыжи.
Це сани великі, це великі сани.
Три.
І ось подивіться, яка карета. А ось, ось у таких повозках возили на селі все, що треба було перевезти. Це і мішки до млина, і на поле. А ось так люди їздили. Бачите, який транспорт був колись дуже давно, коли не було автомобілів. Ось. Ось таким транспортом користувалися в давнину. Так, добре. Незнайка каже, що ви молодці. А тепер назвіть мені, який ви знаєте водний транспорт, Кіра.
Э, корабель. Лодка подводная.
Так, молодець.
Просто лодка.
Правильно. Так. Ангеліна, а назви нам спеціальний транспорт. Який транспорт спеціальний? Ангеліна?
Кіра, допоможи їй. Який спеціальний транспорт?
Грузовик.
Ні. Спеціальний транспорт – це пожежна машина, швидка допомога, поліція. Це коли у нас трапляється, якщо газ, газова служба. Ось такий транспорт спеціальний. Так, ну що ж, молодці. Дякую вам. Незнайка каже, що ви молодці, що ви знаєте більше, чим він. Але він буде вчитися теж, як ви. Добре?
Добре.
Ну, добре, до побачення, до зустрічі.
До побачення.
До
Люблю вас, благословляю. Хорошого дня вам.
І вам теж гарного дня, тихого дня.